Так, вся хата в мене вже світиться. І ще залишилось кілька метрів. Ну, може, трішки менше 2 метрів залишилося тієї ж самої гірлянди. Ось вирішив зробити такі декоративні ялиночки. Для цього беремо проволоку мідну в ізоляції, можна без ізоляції, там, в принципі, не так критично, головне, щоб воно не торкалося одна одної. І знову ж нарізав діодів з тої самої гірлянди. Для початку знімаємо ізоляцію. Довжина проволоки орієнтовно десь 15 см. Це так, щоб вже вистачило і загнути в кінці на батарейки. Зачищаємо місця, де будемо припаювати перший діодик. Перший це у нас буде верхушка. Перший діодик обрізаємо коротенько. Так, перший є. Другий одразу недалеко від нього. Буквально пів сантиметра відступаємо, зачищаємо. Ого. І так, не плутаємо де плюс, де мінус. Плюс це з цієї сторони, де всередині коротенький контакт. Наступні вже не потрібно зачищати. Ще один діодик, і ялиночка готова. В принципі, ялиночка готова. Можна підключати до батарейок. Згинаємо проволоку. Далі тією ж самою ізолентою фіксуємо ялиночку. У нас плюсовий контакт, ось він пішов з цієї сторони. Тут ми його загнули. І на плюс підпаюємо кнопку. Так, кнопка припаяна і мінус теж можна припаяти.
Ось така ось чудова ялиночка у нас вийшла. Друзі, усіх з наступаючим новим роком та прийдешніми святами. Та не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Усім до зустрічі!